Ну, а зараз поговоримо про команду, яка, для якої цей рік був, знаєте, от він такий, початок був дуже хороший, команда дійшла до фіналу Ліги Європи. І на похміллі літньому після цього матчу, після е, цього успіху осінь, весняного, восени вже ця команда виглядала зовсім не так, як би хотілося. На хорошій ноті закінчив сезон Дніпро, але, в принципі, знаєте, якийсь такий осадок залишився не дуже хороший про гру цієї команди якраз у осінній частині.
Вони усі як один усміхнені. Це фото з підтрибунного приміщення Дніпро-арени відображає настрій Дніпра минулого сезону. Сезону, який завершився фіналом Ліги Європи. За якісь півроку дніпропетровці вилетіли з єврокубків, опинилися на четвертому місці у чемпіонаті, а Мирон Маркевич неодноразово оголошував про своє бажання залишити команду. А тоді він ще усміхався. Чутки про те, що Маркевич піде, уперше з'явилися у серпні після поразки від «Динамо». Причиною став не результат, а відсутність підсилення команди.
Футболісти то можуть йти, і з Реала йдуть футболісти, і з Барселони, але на їх місце приходять інші. Тому я би хотів, щоб була якась, не якась, а щоб була заміна рівноцінна.
Заміна прийшла, проте із шістьох новачків жоден досі не став безперечним гравцем основи, а надто лідером команди.
Действительно, и Коноплянка, и Калинич, и Джаба Канкава, э, они были лидерами нашего коллектива, и после их ухода, ну, действительно, наверное, немножко сложно перестроиться и найти какие- какое-то взаимопонимание с теми ребятами, которые только пришли.
По сравнению с прошлым годом мы стали слабее, потому что у нас ушли ведущие игроки, и вместо них, ну, пришли футболисты, которые, ну, скажем так, и близко не могут их заменить. Пришли на их место, ну, скажем так, мягкие игрушки, бесплатные, которые никому не нужны.
За вісім з половиною років у «Металісті» Маркевич звик до постійного контакту із керівництвом клубу. У Дніпрі він стикнувся з іншою реальністю.
Контактів в мене нема з, з президентом, на жаль.
Ці слова він сказав іще улітку, та й до зими ситуація не змінилася.
То не від мене залежить. Готовий розмовляти, але предметно і як повинна стратегія клубу, яка повинна бути надальше. То я свою позицію доклав генеральному директору. Будемо надіятися, що, можливо, щось зрушиться з місця.
Відсутність комунікації поза полем без сумніву впливає на стан команди. Але варто взяти до уваги ще один важливий фактор. Щастя і фарт сезону минулого тепер повернулися іншим, неприємним боком.
Все спорт, и Е, Нам минулого року пощастило, що, скажімо так, в групі з Сент-Етьєном останній матч, там Карабах забив, не, не зарахували гол, ми забили, ми пройшли. Так що, ну, буває таке, на жаль, буває таке в футболі.
Тепер, якщо м'яч після удару Матеуса може влучити у стійку, то обов'язково влучить саме туди, а не у ворота. Навесні навіть голи з офсайду зараховувалися. Згадайте Селезньова у Неаполі. Нині ж заслужені положення поза грою працюють чітко проти. Дуглас з твердого стану навесні неначе перетворився на газоподібний восени. У фіналі Ліги Європи Ротань поклав ідеальний штрафний. Восени ж він виконав безліч стандартів з низьким коефіцієнтом корисної дії. Що й казати, у новому сезоні дніпрянам забивають навіть спиною. Але не фарт не основний чинник кризи Дніпра. Утрата лідерів, різкі заяви Маркевича у пресі та низка невдалих ігор у чемпіонаті та Лізі Європи дуже негативно вплинули на атмосферу у команді.
Гірше всього, коли вже коли колектив, ну, тобто, рушиться, скажімо так. А Дніпро завжди був славний своїм колективом. І, е, ну, такого ледь не трапилось, тому що, ну, дійсно та ситуація, в якій, ну, в якій ми вже опинилися, вона складна була дуже.
Нема куди відступати, потрібно міняти, змінювати цю ситуацію. Неприємно для нас, адже Дніпро четвертий, це, розумієте, вже як в чемпіонаті передостанній.
Добре, що не останній. Дніпро програв усім своїм безпосереднім конкурентам за місце у єврокубках, крім Шахтаря. Гра проти гірників – лідеру рейтингу позитивних спогадів про першу частину сезону. Ідеальний футбол на контратаках і переможний результат. Він радше був винятком, а не правилом. На щастя для Дніпра почалася зимова перерва, а після неї два стартові тури проти «Динамо» та «Шахтаря». Саме час усунути усі конфліктні ситуації та сумлінно готуватися до другої частини чемпіонату.
Та кожен має свою справу робити. Ми маємо тренуватися, грати, а відповідно і люди, які займаються командою, так само мають робити, від них все залежне. Я маю на увазі керівники свою роботу, там, тренери свою, адміністративний штаб свою. Коли це все функціонує, тобто в унісон, то я думаю, команда не може, в принципі, грати погано.
Чи зможе Маркевич знайти спільну мову з власником клубу? Чи придбає Дніпро футболістів, які зможуть замінити лідерів, що пішли перед сезоном? Чи під силу дніпропетровцям наздогнати Зорю та поборотися за третє місце? Лише позитивні відповіді на усі ці питання означатимуть кінець кризи Дніпра.
Як більшість вважає, що ми вже все, Дніпро розвалюється, ні, ми є команда, Дніпро як був, так він є і буде.
Ну, про Дніпро, Олеже, більше від вас. Ми тут багато що говорили, але давайте так от як щось підіб'ємо якісь певні підсумки. От в чому от проблема того, що команда так зіграла восени?
Ну, тяжело мне вот на, э, в первую очередь с болью в сердца наблюдать за той ситуацией, в которой сейчас оказался Днепр. С командой, которая просто блистала в Лиге Европы, которая финалист, Сейчас превратилась, я не буду говорить там среднячка, но мы видим, что это не тот Днепр, который буквально был три месяца назад. Здесь, я считаю, целый комплекс причин. Какая-то одна, ее тяжело выделить. Я не соглашусь с тем, что ушли футболисты и на их место не пришли другие. Мое мнение, что с- на сегодняшний день, как в басне, есть лебедь, рак и щука. Но самое главное, нет единства. Вот мы видим заявление футболиста, что всегда Днепр славился своим духом, своим патриотизмом. Сейчас этого нет. Команда не бьется друг за друга. Это, мое мнение, идет от тренерского штаба, который позволяет нелицеприятно высказываться о- об игроках. Понимаем тренерский штаб, который не получил усиление, которое было обещано. Здесь тоже можно понять тренерский штаб, потому что ушли ведущие, они пришли на их место. Хотя пришли, но мне кажется, на сегодняшний день надо извлечь правильный урок, что не брать все то, что плохо лежит. Вроде бы футболисты в обойме есть, а как выпускать, по качеству они уступают. И тем амбициям они не соответствуют на сегодняшний день.
Ну, я от хочу сказати, ну, подивіться, от е, остання гра, можливо, десь би, але остання гра з Русенборгом мене десь трошки так, знаєте, перехилила. А що, а виявляється, Руїс вміє грати в футбол? А що, він погано відіграв? Здорово відіграв. А перед тим Піку, який проти Лаціо грав і врятував очко, пам'ятаєте, як він зупинив м'яч, віддав, на, на, віддав, віддав передачу на... Знаєте, тут просто є, напевне, є об'єктивні, суб'єктивні причини. От ми зараз там зараз говоримо про те, що там, знаєте, футболісти, там ще там щось футболісти. Та в нас багато от навіть про тих футболістів Дніпра, от по-різному щось говорили, пам'ятаєте колись? А потім їм давали другий шанс. І вони ним користувалися, ми захоплювалися, правда ж? Тобто тут, знаєте, якби проблема в самих тих, що а що, ну, а що погано взяли? Ну, взяли, взяли. Ну, я, я не можу зрозуміти, от там, знаєте, якби, от мені цих півроку не дали зрозумілість, що це погані футболісти. Ви вважаєте, що це погані футболісти, Олеже?
Я не сказал поганые, я, я говорю, что они не соответствуют тем требованиям, которые на сегодняшний день, это борьба за чемпионство, это пусть.
А, а чому? А чому? А що, Федецького коли брали?
Ну, потому что качество эти, мы не про Федецкого говорим.
А коли Федецького, коли... Ні, ну а умовно кажучи, коли Федецького брали, він був в дублі, в дублі, в дублі Шахтаря, а потім виріс до футболіста національної збірної. І зараз уявити собі національну збірну Дніпро без нього дуже складно, правда ж?
Тут другом, тут что-то есть конфликт внутри, потому что и высказывание, да, тренерского штаба, и то, что там, ну, заявления, да, были, что по собственному желанию, и там оставляли. Тут н- нет контакта, я так понимаю. Нет понимания вместе, поэтому тут уже не о качествах футболиста, тут
А мені, я кажу, я, я все-таки скидаюся на те, що деякі футболісти, які дійшли до фіналу Ліги Чемпіонів, вони стільки емоцій залишили у цій весні, що на весну їх просто не вистачило. Ну справді, от подивіться, Ротань, який клав всі стандарти, ви згадайте, правильно? Прямісінько в голову, а восени вони не йдуть. Ну що ти зробиш? Не йдуть. Ні забити не можна, нічого.
ну при чем тут эмоции? Ну а при чем
Не, ну, мы, не, ну,
Якщо...
эмоции?
А? Правда ж?
конечно.
Ну, не, а при чем эмоции? Ну эмоции, так это хорошие эмоции, положительные. Наоборот, это как стимул дальше. Ну, мне кажется, понятно, что как-то, ну, выдохлись, да, и устали.
Но все равно мы говорим не о том, что футболисты стали плохо, плохо играть. Мы говорим о том, что разрушился вот этот, ну, какая-то аура, да, внутри команды. И, и оттуда проблемы.
Ну, якщо, чесно кажучи, от якщо згадувати там історію Дніпра, завжди таке було. Пам'ятаєте, після Кучерев, Кучеревського були так само достатньо такий непростий період вже на завершенні його тренерської кар'єри в Дніпрі, пам'ятаєте, коли ніби і сильна команда, і все, ну, не йде. Потім так само було в Протасова. Мені здається, що, знаєте, от ця циклічність, вона десь закривається. От просто мені цікаво, що чекати навесні від е, Дніпра? От гра з Русенборгом. три нуль, достатньо впевнено зіграли.
А вот, да, вот очень хорошо сыграли, понятно, но надо этот успех расценивать как локальный. Понимаю о том, что есть очень большой комплекс причин, и которые нужно убирать уже сегодня. Что будет весной? Вот тяжело сказать, что будет весной, потому что, судя по тем заявлениям, которые происходят, никто не знает, что будет, вообще, что ждет команду. Каждый свое заявление делает, потом его опровергает. Ну, тяжело представить, что в нормальной солидной команде, которая финалист Лиги Европы, могло такое происходить. Поэтому мое мнение, пока владелец клуба не скажет, куда двигается Днепр, в каком направлении, прокомментирует постоянный уход главного тренера, остается, не остается, до тех пор будут пересуды, до тех пор будут вот постоянно какие-то слухи, связанные с Днепром. Поэтому мое мнение, что надо, тем более, когда болельщики уже пишут письмо, а болельщики в Днепре очень движущая сила, я знаю очень это хорошо. Поэтому если они уже...
Ну, на вас вони не повпливали все-таки, правильно ж?
На меня, они меня поддерживали, иногда градусник там кричали, да, я это все помню, конечно, да.
Е, да, да, ага, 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 ага.
Но сейчас не об этом. Если уже они пытаются как-то бить в колокола, то это уже очень серьезно, потому что команда, команда
А може це було просто, знаєте, якби, а може стрибнули вище голови весною?
на глазах просто.
Едуарде?
Ну, может и так быть. Кто бы сказал, да, что будет в финале. Но это же не повод э, сильно такой перепад, да. Ну, хорошо, не дошли бы до, даже до финала, да, в полуфинале. Никто бы не сказал, что там плохо. Но оно же и на внутреннем чемпионате, э, ну, не может так резко э, снизиться все, да.
Чудес не бывает в футболе. Но если вот мы говорим причины, проблемы, ну игра. Надо уже, если быть там откровенно до конца, но игра. Мы смотрим игру, которая была, которая сейчас. Это уже вопросы к тренерскому штабу. Построение игры там в атаке, в обороне, но это уже такие детали. То есть видно, что на сегодняшний день команда даже имеет хороший подбор исполнителей. Я считаю, что хороший подбор исполнителей. Ну, даже если говорят, там нету тех футболистов, но не обязательно проигрывать дома Волыни. Что у них сильнее подбор, если они отдают в аренду туда футболистов. Ну так заберите назад, если вы им проигрываете.
Ні, ну, <laughs> ні, ну це, те, це вже така, знаєте, система така відома.
Ну а как тогда получается? Проигрывать Полтаве.
Головне, щоб він не грав проти мене.
Ну, так...
Не, не треба, щоб він заграв за мене, головне, щоб він не грав проти мене.
Не, ну у нас получается плохие, а там что, хорошие?
Це не зовсім правильно. Олеже, це не зовсім правильно. Це такий підхід, він, ну, знаєте, веде, да, в нас були такі матчі, коли забирайте або давайте, а, а ще краще, ви там будьте, але зіграйте так, як нам треба.
Нет. Так а специально отдают в аренду.
От це дуже поганий підхід.
Ер. Ер, ну так для этого и отдают.
Оце дуже поганий підхід. Я от проти того взагалі от таких висловів, що давайте заберіть.
А для этого и отдают в аренду, чтобы человек себя проявил на новом месте. Но они себя проявляют, хорошо выглядят. Почему не забрать назад? Почему? Что обратной дороги нет?
Ну що ж, е, знаєте, якби Дніпро Цікаво, насправді, якою ця команда вийде з весни, тим більше, що знову ж таки на старті, як вже було сказано, поєдинки проти «Динамо» і «Шахтаря», і вони, в принципі, дадуть відповідь на всі питання. Хоча починається Кубком України, весняна частина.